Доброго дня, мої маленькі друзі! До нас сьогодні завітала одна поважна гостя та просить нашої допомоги. А хто? Здогадайтеся. Будиночок мій скрізь зі мною, він влаштований за спиною. Я з жабами дружу, зовсім не комашка. А хто я? Так, черепашка. Діти, послухайте, жила собі черепаха. Їй дуже подобалось будувати будиночки, але з часом вона ставала все слабшою та повільнішою, тому що їй вже було багато років. А з чого вона будувала будиночки? Відгадайте. Щось можна в ньому зарити, по ньому приємно ходити, фортецю з нього можна збудувати. Люблять всі діти в ньому грати. Так, вірно, це пісок. Якого кольору пісок? Так, правильно, жовтого та білого. Подивіться, як він сипеться. А чому пісок сипеться? Правильно, тому що він сухий. А чи можемо побудувати з нього будиночок для черепахи? Звичайно, ні, не вийде. А що потрібно зробити з піском, щоб з нього можна було будувати? Так, полити пісок водою. Малята, який став пісок? Так, сирий, або ще можна сказати мокрий. Він ще змінив колір зі світлого на темний. І на ньому дуже гарно видно сліди від ніг. Черепаха дуже рада, що в неї буде будинок, але щоб він був міцний, потрібне ще каміння. Каміння буває різне за кольором, розміром, формою, а ще його поверхня може бути гладенькою або шорсткою. Пісок і каміння – це корисні копалини, які широко використовуються людьми у різних галузях. Пісок – це шматочки камню та мушлів. Каміння та морські мушлі, вапняк під впливом вітру та дощу руйнується і утворюється пісок. Пісок та каміння – це нежива природа. Вони не ростуть, не дихають, не розмножуються.
Пісок ми можемо зустріти на березі моря, річки, пустелі. Його використовують при будівництві доріг, пожежники при тушінні пожару, на дитячих майданчиках для ігор дітей та ще на багато інших потреб. Каміння людина теж використовує ще з давніх часів. Будували житло тоді і зараз, зводили високі вежі, криниці, загорожі, вимощували дороги. Також його розмальовують та виготовляють різні витвори мистецтв. Камінь дуже міцний, важкий, надійний матеріал. Пригадайте, на минулому занятті ми робили дослід з камнем та пір'їнкою, на якому ми зробили висновок, що камінчик важкий і тоне в воді, а пір'їнка легенька, тому вона на поверхні водички. Ось будиночок у черепашки і буде міцним та надійним. Черепашка, малята, вам дуже вдячна за такий гарний, красивий, міцний та надійний будиночок. А зараз, малята, ми зліпимо друзів для нашої черепашки, щоб їй не було сумно. Розглянемо будову черепашки. В неї є голова, шия, тулуб, чотири лапки та хвостик. Обладнання: пластилін, дощечка для пластиліну, стека, шкарлупка горіха та серветочка. Для роботи нам сьогодні знадобиться пластилін коричневого кольору, чорного та червоного. Беремо шматочок коричневого пластиліну та з допомогою стеки ділимо його навпіл. Тепер один шматочок пластиліну ми відкладаємо, а попрацюємо з другою частинкою пластиліну. Ми з допомогою стеки ділимо його на чотири частинки. Тобто раз поділили навпіл і другий раз. Таким чином ми отримали чотири частинки.
Прохання до батьків допомогти своїм дітям в поділі пластиліну. Наступна наша дія: від першого шматка пластиліну відщіпуємо невеличкий шматочок. Це буде хвостик нашої черепашки. Наступним кроком буде виготовлення частин тіла черепашки. Самий великий шматочок пластиліну беремо, кладемо його між долоньок та катаємо і получаємо стовпчик, який потім загинаємо трішечки. Це буде голова і шия нашої черепашки. Ті ж самі дії ми проводимо з наступними частинками пластиліну. Катаємо невеличкі стовпчики. Самий короткий стовпчик – це буде хвостик черепашки, а довші – лапки. Тепер будемо збирати нашу черепашку докупи. З одного боку ми кріпимо голову з шиєю. По бокам з одного боку та з іншого по дві лапки. А ззаду у нас буде хвостик. Ось така черепашка. І останній наш крок – це робота з деталями. З чорного пластиліну ми виготовимо оченята, ділимо його навпіл і катаємо невеличкі кульки. А з червоного виготовимо ротика, катаємо прямими рухами маленький жгутик і кріпимо до обличчя нашої черепашки. Ось яка вона гарна, красива получилась. Ось і закінчилось наше заняття. Черепашка дуже задоволена своїм новим будиночком. А нам час прощатися. До наступних зустрічей. До побачення!